Ребята, існує три ознаки рівності трикутників, всі вони елементарні. Розказую. Перша ознака. Коли у нас кути двох трикутників однакові, і сторона, яка між ними, вона теж однакова. Тобто у нас два кути і сторона між ними. Якщо вони співпадають, однакові, то такі трикутники у нас однакові. Другий пункт. Якщо у нас є дві сторони і кут між ними. Тобто тут у нас два кути і сторона між ними, тут у нас дві сторони і кут між ними. Якщо вони однакові, то такі трикутники в нас рівні. Все елементарно. І третя ознака – це коли в нас всі три сторони співпадають. Ребят, якщо отак от чорточками позначається, да, ось тут по одній, це означає, що ця сторона дорівнює цій, тут по три, отже, оця сторона дорівнює цій, я надіюсь, ви це знаєте. Якщо три сторони у нас співпадають, що в цьому, що в цьому трикутнику, вдвох, то такі трикутники в нас рівні. Запам'ятайте це, це основа. В наступному ролику розв'язуємо тести.